А я казала, що я люблю вийобуватись.
Друзі, мої вітання. Нещодавно, мабуть, усі вже побачили, як начальник Львівської патрульної поліції своїй дівчині подарував перепустку, щоб вона на своєму мерседесі мала можливість рухатись в пішохідній зоні. І так є продовження даної історії. Завчасно хочу зазначити, що начебто начальник подарував просрочену перепустку. Як вам така новина?
А що він характеризує? Ніхуя. Там про... А я казала, що я люблю вийобуватись. Перепустка через площу ринок на мій мерседес.
Дівчина була дуже задоволена, але виявляється, начебто дана перепустка – це фікція, просто просрочена, це просто бумажка. І так, в подальшому було призначено службову перевірку, даного начальника відсторонили від служби і відбувся брифінг, де представники Львівської міської ради розповіли, кому і як, і які перепустки на сьогоднішній день видають.
Відео у соцмережах, де керівник патрульної служби у Львівській області начебто дарує перепустку своїй дівчині. Скажіть, будь ласка, пані Ірино, що це за перепустка і ми її видали як місто?
Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Ірина Тихоліз, виконуючий обов'язки директора Л К П «Ратуша Сервіс», який згідно положення займається видачею перепусток на заїзд в пішохідну частину Львова. Хочу перш за все наголосити про те, що люди, які доцільні до заїзду на площу ринок, вони знають і добре знають, що перепустка отакого зразка, яка була дуже схожа на ту, що показували відео дівчина, вона вже не дійсна. З дві тисячі двадцять першого року, вже на протязі трьох-двох років є нові бланки перепусток отакого зразка, які дають можливість заїзду на площу ринок. Тому те, що було на відео, я не можу, це не дає ні права заїзду на площу ринок. Є три зразка. Є категорія мешканець, є категорія бізнес і є категорія службові машини. Тому є таке, таку інформацію маємо станом на сьогодні. І міська рада не видавала їй перепустки на заїзд в центральну частину.
Тобто, що це ось, ось цей зразок червоний, який ми всі бачили, це сувенір мається? Тобто у вас ніколи не було навіть схожий, так?
Це фальшивка? Це перепустка старого зразка, яка втратила чинність два роки тому. Вони є розміщені на будь-яких, на, на ресурсі, на будь-якому ресурсі, є в Google, вільно її можна загуглити. Вона, вона таку перепустку можна знайти. Зараз діють ось такі перепустки. На протязі двох років є ось такі перепустки.
Тобто, виявляється, він просто подарував просрочену перепустку і нічого не порушував. Все нормально. В подальшому даний брифінг був опубліковано на Фейсбуці, і люди почали писати свою думку. Брешуть, відбілюють, поліцейський здійснив підробку документів.
Відмазують своїх під час війни, таке це аморально. Далі, вам же ніхто не вірить, брешуть, як завжди. Напишіть свою думку стосовно даної ситуації. І цікаво, який буде висновок службової перевірки. Також писали, що патрульна поліція у Львові, у Львівській області постійно порушує права водія, там без доказів складають постанову та інше. Друзі, рекомендую завчасно долучитись до нашого клубу А Д «Юридичний захист водія». Зупиняє співробітник поліції, у вас вже буде юридична підтримка. Працюємо ми по всій Україні. Тому, в свою чергу, не забуваємо підписуватись на канал. Сподобалось відео, ставимо лайк і думку лишаємо завжди в коментарях.